Сідай.
Ну, а де е, цей во?
Зараз буде, сідай, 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 во! Та зараз чекай, я ще на тебе наводжу, зараз буду показувати.
Угу. Мало би.
Що?
Показував.
Оце, бачите, це та харя. Оце та харя. Подивіться на неї. Від'їлася в міліції, бачите? Оце, видите, оц, оця харя.
<laughs> Від'їла.
Від...
А во не видно.
Не видно? А це той лінивий, що як у жінки менструація, він на роботу не виходить, видите, це.
<laughs>
Ось у жінки менструація була, він на роботу не вийшов. Ну що ж, подивіться люди на нього, бачите, от крупним планом дивіться сюди, знаєш? От, от такого.
Добре, добре. Це до відео, а це до телевізора.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Василь Богданович, що це є? Це лише ви так дивитеся, чи дійсно знімаєте?
Я не сидив.